Бажаю здоров'я.
Доброго дня.
Адвокат Пархоменко Віталій Олегович.
Слухаю вас.
Да, приїхав до клієнта.
Я старший поліції, якщо Олегович ведеться відеофіксація.
Добре, в мене так само. Клієнта зупинили, що, яка причина, що сталося?
Причина зупинка, це в нас стаття 35 закону України про поліцію, це було повідомлено, що є інформація про причетність до порушення правил дорожнього руху, а саме там, так, адміністративне правопорушення.
Адмінправопорушення.
Але ще виникла інша проблема, причина це і стаття 126 частина 1, непред'явлення документів, передбачено пунктом 2.4 правил дорожнього руху, що передбачено пред'явити посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб та страховий поліс.
Угу.
Більше 5 разів було повідомлено про відповідальність за дане правопорушення, водій не
Бачимо, друзі, що першочерговою причиною для зупинення транспортного засобу було порушення правил дорожнього руху, як ссилаються працівники поліції, але вже по приїзду мене на місце, мені вже пояснюють, що ще додатково інкримінується клієнту відсутність в нього водійського посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу та страхового полісу, типу, що він їх не пред'являє. Ну, досить цікаво, коли вже зараз ви побачите в процесі, які вони ще правопорушення будуть інкримінувати моєму клієнту, тому що не змогли довести факту порушення ним правил дорожнього руху.
пред'явив.
А доведено було взагалі, яка наявна інформація згідно частини 3, верніше пункту 3, тобто дали можливість ознайомитися.
Так. Ссилалися на пункти ПДР, відеореєстратор, проінформовано відповідно до статті 35 закону України про національну поліцію.
Ага, я зрозумів.
Проінформовано і вимагали відповідно до статті 32 пред'явити документи. На чому громадянин відмовився в категоричній формі.
Все, я поняв. А можна ваше службове посвідчення ознайомитися?
Ви зафіксували так само.
Та я собі для себе зафіксую, що можна. Лейтенант поліції. Тобто у вас була наявна інформація про вчинення ним адміністративного правопорушення, правильно я розумію? А яке саме правопорушення вчинив? Що саме порушив мій клієнт?
Дивіться, на мою думку, там було порушено пункт правил 18.4 правил дорожнього руху. Можу надати вам відео.
Ну, давайте оглянемо відео, якщо ви, да, ознайомимося з матеріалами справи.
Подождіть, зачекайте секунду.
Да.
Згідно статті 35 було проінформовано, правильно?
Дивіться, ви зобов'язані згідно, це ж превентивний захід.
Проінформувати.
Давайте не хочу чесно, бо ви зараз перетинаєте оцей момент.
Проінформувати. Ні, от ви зараз самі говорите про законність.
Так.
Проінформовано, правильно?
Ага.
Відповідно до стаття 32 далі вступає пункт 24. Чому водій не пред'являє?
У вас мають бути докази вчиненого правопорушення. Я можу зараз зіслатися вам на рішення свіже Верховного суду, згідно якого спочатку має бути докази адміністративного правопорушення, наявна інформація, хоча б яка свідчить про причетність водія або пасажирів до вчинення адміністративного правопорушення, і тільки після цього виникає обов'язок в водія безпосередньо пред'явити документи, які посвідчують особу і право.
А де це прописано, що поліцейський зобов'язаний надати цю інформацію?
Тут же ми бачимо, що працівник поліції, в принципі, не дуже то й хоче пред'являти відео, доказ, ніби їхній, який в них є, порушення правил дорожнього руху мого клієнта. І ссилається на те, що ну, ми довели, що є інформація, а де таке зазначено, що ми там зобов'язані пред'являти. Тому для вас роз'яснюю, що вас, якщо зупинили працівники поліції, інкримінують вам якісь правопорушення, то ви користуєтеся своїми правами. Зокрема, вони регулюються статтею 268 Кодексу про адміністративні правопорушення. І ви маєте право заявляти певні клопотання і знайомитися із матеріалами справи. І вказаному працівнику поліції я довів, що я користуюсь правами мого клієнта, зокрема цією статтею 268, і заявляю усне клопотання про ознайомлення із матеріалами справи. І в подальшому вже працівник поліції, якби, ну, нього підстав відмовляти в моєму клопотанні не було, змушений був пред'явити мені відеозапис. Дурниць, я, ну
В правому ряду автомобілі зупиняється і проходить пішохід.
то тут вже ж не видно, що пішохід вже перебував на пішохідному переході. Не видно взагалі факту того, що він не пропустив пішохода. Ну, йому ж інкримінується те, що він не пропустив пішохідного пішохода.
Дивіться. В даному випадку водій, наближаючись до пішохідного переходу згідно правил дорожнього руху, змушений зменшити швидкість. А на відео видно, що він навіть не гальмував.
Дивіться, він порушив що? Тим, що не те, що не зменшив швидкість, чи те, що ви інкримінуєте йому, чи те, що він не пропустив пішохода.
Дивіться, згідно
І далі, як бачите, понеслась. Значить, якщо вони самі ознайомилися вже із самим відеозаписом, ще раз його переглянули, зрозуміли, що дійсно на ньому не відображено прямо чітко інформації про те, що мій клієнт не пропустив пішохода. А він реально його, ну, у нього не було на меті, по-перше, не пропускати, а по-друге, він проїхав пішохідний перехід, і пішохід за ним вже пробіг по пішохідному переходу. Це було відображено, в принципі, на відеозаписі. Ось. Але працівникам поліції, ну, в принципі, ж треба щось шукати, якісь підстави, чому зупинили мого клієнта. І вже йому було інкриміновано те, що він зобов'язаний був призупинитися перед проїздом пішохідного переходу, переконатися, що він безпечно його проїде. <laughs> В общем, ну, рухаємось далі. Догадуватися. Будь-які сумніви в доведенні вини мого клієнта трактуються на його користь. Ви ж теж розумієте. Ну, ви впевнені на 100%, що вказана особа, яка переходить, а чому пішохода не зупинили, чому не відібрали в нього пояснення, наприклад, що його не пропустили? Це ж суд буде витребовувати теж у вас. Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо це буде...
в даному випадку це постанова, я уповноважений розглядати дану справу як поліцейський.
Так, добре, правильно. А ми маємо можливість протягом 10 днів її оскаржувати в судовому порядку.
Так.
Щоб нас потім не було такого, що мені необхідність буде готувати позовну заяву, платити судові збори, робити запити на камери там безпечного міста, наприклад, встановлювати, чи переходила дана особа, чи не переходила. На відео реально не видно конкретно, чітко. Ви погоджуєтесь зі мною, що не видно чітко, що людина стала на пішохідний перехід, почала переходити дорогу, і мій клієнт проїхав перед нею, наприклад, або це. Ну, ви зараз ґрунтуєтеся, ваші докази ґрунтуються на припущеннях. Реально цього для суду достатньо, щоб скасувати постанову, яка буде винесена відносно мого клієнта.
Дивіться. Ви самі стверджуєте.
Ознайомившись із матеріалами справи, ну тим, що мені надали відео, я в принципі рахую, що ви клопотання моє про ознайомлення із матеріалами справи задовольнили, надали мені можливість ознайомитися з тими матеріалами, які є. Станом на зараз я заявляю і ознайомившись з відео, я бачу, що ніяких доказів, які свідчили про порушення моїм клієнтом правил дорожнього руху, прямих доказів, які безпосередньо вказували би на причетність мого клієнта до вчинення адмінправопорушення щодо того, що він не пропустив пішохода, немає. І я заявляю вам клопотання про закриття справи у зв'язку з відсутністю події та складу адміністративного правопорушення відносно особи, відносно якої ви почали підготовку розгляду справи.
Відносно кого? Відносно.
Все, в принципі, закрили провадження по клієнту, клопотання наше задовольнили про закриття провадження в справі у зв'язку з відсутністю події, складу адміністративного правопорушення. Ну, реально, на відео нічого не було видно. Я думаю, що на майбутнє єдиний момент тільки, що зупинилися на цьому, на зупинці транспортних засобів, маршрутних, там, громадського транспортного засобу, то на майбутнє, дивіться, шукайте, можете їхати геть метрів 200 вперед, неважливо скільки треба, тільки шукайте таке місце, щоб воно, в принципі, давало 100% були впевнені, що можна зупинятися. Тож, бачите, не дарма кажу, що одною з причин буває зупинення автомобілів, іменно вони інкримінують, що а от ви на нашу вимогу стали не там, де треба, і все.
В положеному місці.
І, да, не в положеному місці, і все. Ну, в принципі, все нормально, слава Богу, так що все добре.